159 громадян минулого року самостійно задекларували свої мільйони та сплатили з них податки. Прибуток отримували від продажу нерухомого майна, інвестицій і спадщини. Вперше вказали і на іноземні доходи.
Сума задекларованих доходів такими громадянами, тобто мільйонерами, 484,5 мільйона гривень. Відповідно, сума нарахованих податків 9,8 мільйона податку на доходи фізичних осіб і 1,4 мільйона військового збору. Десь в середньому це по 3 мільйона на кожну особу. Але є, які мають більше, менше, але в середньому десь це плюс-мінус 3 мільйона на одного мільйонера.
Ще 13 мільйонерів задекларували свої статки після податкових перевірок. У 2025 році буковинців закликають подавати свої декларації вчасно. Кампанія триватиме до 1 травня.
1 травня вона не обмежується, тому що і заходи продовжуються далі, а особливо ті люди, які хочуть, громадяни, отримати податкову знижку, вони мають таке право до 31 грудня все-таки подати декларацію, отримати свою знижку. Це і відшкодування відсотків по іпотечним кредитам, і відшкодування по заходах репродуктивної медицини, і відшкодування вартості оренди внутрішньо переміщеним особам. До речі, ну, це було у зв'язку з воєнним станом введено цю статтю витрати на усиновлення дітей.
Загалом у 2024 році було подано 6638 декларацій на суму 2 мільярди 653,5 мільйони гривень. Це прибутки декларантів за 2023 рік. З загальної суми сплачено 35,6 мільйонів гривень ПДФО та 4,9 мільйони гривень військового збору.
Які доходи треба оподатковувати? Звичайно, ми говоримо про спадщину не від першого і другого ступеня спорідненості, продаж не першого автомобіля чи не першого у власності нерухомого майна, репетиторство, обробка землі, садів, послуги, ведучі різних заходів, там, оператори, ну, дивіденди, іноземні доходи. Найголовніше, що люди на сьогоднішній день упускають, і ми дуже часто з цим працюємо, це прощений борг. Це те, що банки списують заборгованість.
Подати декларацію можна, заповнивши спеціальну форму в електронному кабінеті або у мобільному застосунку «Моя податкова» чи у центрі обслуговування платників податків. І пам'ятайте, кожна задекларована гривня – це підтримка нашої держави, зокрема й Збройних сил України. Олена Кричко, Микола Ганутін. Новини C4.